Як ви вважаєте, які перспективи має ця наша вся ідея? От вже у нас екватор ми пройшли наших навчань і вже можна скласти якусь думку про це. Що ви бачите в наших учасників, які у них шанси?
Я думаю, що перспективи є у всього.
У всього.
<laughs> У всього є майбутнє. Майбутнє цього проєкту з цією групою. Да, так, брати мікро такий масштаб і потім розширювати.
Угу. Угу.
Да? У цієї групи я бачу, я як свідок, який спостерігає і супроводжує багато таких процесів, і групових, і індивідуальних, бачу зміни.
Угу. Угу.
От це найбільш надихає.
Угу. Оце головне.
Це найбільш надихає. Причому зміни, вони не відкат назад,
Угу.
а вони прям вперед до себе нового. До, знаєте, якщо про групу говорити, до такої інтеграції групи і створення прям організму, такої цілісності. От. Тому я думаю, що якщо у нас в перспективі новий я, от стосовно кожного учасника, і нове утворення, група ветеранів, і вона така навіть так, вона специфічна буде тим, що не тільки однорідно ветерани, а вона вже як в суспільстві.
Угу.
Тут є і жінки, і чоловіки, жінки з досвідом, ну, поки що не бойовим, у нас немає тут, да?
Ну, з важким досвідом, як я це розумію, складний.
Але досвід складний дотичності до військових дій, до тих, хто там воює, досвід втрати. І це зараз прям так по ходу це переживається, перепрацьовується. Тобто і в груповому масштабі, якби, да, це буде нове утворення, це буде група людей, які один на одного покладаються, які один одного комунікують і підтримують. А якщо ми думаємо, ну так сподіваємось, що всі вступлять на магістратуру на факультеті психології, да, то це вже дуже гарна основа, прям соціально-психологічна основа для того, щоб організовувати спільноту отаких сіблінгів, таких як я, які навчаються, які перекваліфіковуються, які набувають разом зі мною досвід.
Мгм. Мгм. Мгм.
І так, а як вони інтенсивно працюють, то це ж взагалі.
Вони працюють просто прекрасно, і я також можу відмітити По дівчатах, не знаю, як чоловіки, а по дівчатах можу відмітити також їх зростання навіть у зовнішньому вигляді, як вони почали світитися, почали вдягатися, почали за собою якось слідкувати, зовсім інакше все.
Платтячка. Платтячки починаю. Да.
Тобто все це працює. Саме, ну, зараз ми тут, у нас психореабілітація, тобто нам треба їх довести, так, до такого стану цивільної людини.
Ну да, я вже відгукуюсь на все, що навколо мене в цивільному житті відбувається. І я балансую.
Ну,
Правда, у мене є досвід. Я з точки зору учасника проєкту, да, у мене є складний досвід, але йому знайшлось місце в моїй свідомості.
угу. Угу. Угу.
Да? І так само я в ньому не зависаю, не в цій картинці, да?
Угу.
Я знаходжу ресурси, спираючись на цей досвід, реагувати на світ.
Угу.
Тому що ситуація життєва все-таки вона нова, вона цивільна.
Угу. Наталія Миколаївна, от ви тільки що розповідали, так би мовити, з точки зору учасника, так? Ну, що відчувають учасники на цій програмі?
Ну, я так, це моя спекуляція така, я думаю, да.
Ну, здогадуємося, так. А мені цікаво саме ваші переживання. Вибачте, ви так нас вчите. Ваші переживання, от дивіться, ви не військовий психолог. І зараз ви працюєте, ви стикаєтеся з людьми військовими. Це тема нашої програми. Ми готуємо психологів для ветеранів. Тобто людина, яка прийшла з фронту, яка воювала, була на війні і стає психологом. А ви зараз з ними працюєте як цивільний психолог. Саме те, про що кажуть, що дуже важко цивільному психологу достукатися до військової людини. Ви це відчуваєте? Це дійсно так?
Угу. Моє ого, воно не про так, <laughs> не про важкість.
Угу. Не про так.
Воно про особливість, про специфіку.
Особливо. Угу.
Угу. Я соціальний психолог, і тоді туди, якщо про спеціалізацію, сімейний.
Сімейні.
А це про стосунки. І мені здається, що от зараз така кваліфікація соціально-психологічна, вона буде прям в нагоді кожному цивільному спеціалісту, який контактує з ветераном, з військовослужбовцем.
Ну, це дуже близько до того, що потрібно, тому що у нас сім'ї, між якими також виникає через війну дуже багато проблем.
Прям, да, і в цьому специфіка. Да. А куди, в який контекст повертаються військовослужбовці?
Це якраз
Вони повертаються в мікроконтекст, в сім'ю, ширше, в свої організації, чи вдається, чи не вдається прям туди включитись, да, чи вони існують.
Угу. Угу.
І вони повертаються в новий, да, не в нове суспільство, да, суспільний цей контекст, а вони повертаються в старий, якби, да, він теж свою ж війну він живе, да, він тут в тилу, він по-своєму живе цю війну, але військовослужбовці повертаються з того буремного контексту ось сюди, і це теж про стосунки.
В життя. Угу. Угу.
Тобто, якщо ти спеціаліст по стосункам, то ти будеш, правда, да, ти будеш цим інструментом працювати.
Працювати і в такій ситуації.
От і все.
Ну, це якщо стосунки, до речі, дуже мало. Я постійно у наших інтерв'ю підіймаю цю тему, тому що вона дуже мало освітлюється. Зараз це саме сімейні стосунки в сім'ях ветеранів. Дуже багато людей
Угу.
мають непорозуміння, скажімо так, і наслідки потім, і розриви, і розлучення, і так далі.
Ну і водночас знаходження нових людей, поява нових фігур ось тут у тебе в житті.
Так.
Чому ні? Ну, тобто, так утрірувати і однобоко. Я щось сподіваюся, що і ті, і інші процеси вони є.
Угу.
Правда? Одне місце звільняється, воно звільняється для чогось. Тобто, йде.
Ні, я також дивлюсь на це саме так. Просто дуже важливо, чому у нас, ну, ми так вирішили, що ми не працюємо просто з ветеранами-одинаками, так?
Угу.
Нам потрібен обов'язково ще одна людина, дружина, кохана, там, я не знаю, може родич якийсь, тому що дуже важливо ввести людину, ну, що таке суспільство? Це ж сім'я, також це ж частина суспільства, це сім'я. Питання про жінок, про дружин ветеранів. От цікаво, яка їх роль в цьому психологічному процесі, якщо вони стануть психологами, як їм буде працюватися саме з ветеранами легше, ну, якось продуктивніше, ніж жінці, у якої немає чоловіка-ветерана. Скажімо, я постійно порівнюю, щоб ви мене зрозуміли, тому що ми про наш проєкт розказуємо.
Думаю, що легше, тому що буде у них точно, вони будуть спиратись на свій досвід
Угу.
Облаштовувати, організовувати стосунки з ветераном. Це той же чоловік, який пішов на фронт, але він уже повертається не той же.
Угу. Не той.
Він повертається з новим і дуже складним досвідом. Він живе в цьому, він з цим справляється, але,
І ніхто, крім неї, його дружини, так не зрозуміє, бо вона з ним бок о бок, так би мовити.
да, але і вона з цим досвідом. Не з цим, а з своїм.
Чекання.
Чекати, хвилюватись, відправляти туди, збирати все це начиння, а значить підтримувати, розраховувати на нього, на те, що він повернеться. І от він повертається. Тобто вона теж вкладається в цю війну от своїми складними феноменами. Да? І завдяки тому, що в неї є такий досвід, от жінка військовослужбовця, вона буде ним працювати. Їй буде легше.
Вона зможе працювати з ветераном.
Вона зможе працювати.
Саме з чоловіком, не з дружинами ветеранів.
Ну, а кому ще працювати? А ще уявіть собі, якщо це пара, яка...
А вони будуть її слухати, вона ж не була на фронті. Вони ж хочуть бачити людину перед собою, яка була на фронті. Чи більше направленість жінок буде в сторону їх сімей, скажімо.
А знаєте що? З'являються в групах військових жінки, і що там піднімається?
Угу.
Там просто піднімаються інші теми.
Угу. Ну, у нас, до речі, є такі жінки, які...
Теми стосунків, теми конфліктів, в сім'ї, сімейні теми.
Угу.
Я не знаю, що ще там може бути, да? Але це прям соціально-психологічна начинка, прям піднімається.
Угу.
І якщо, уявіть собі, якщо ще й двоє цих людей з однієї сім'ї, да, чоловік і жінка, вони зможуть вдвох навчатись,
Так, от я також про це думала.
уявіть собі, що вони пара готова модель
Вони ж один одного будуть підтягувати. Угу.
такої сім'ї, яка може розуміти і консультувати такі сім'ї. Уявіть собі, це не один із цієї сім'ї, а двоє.
Двоє. Так, це.
Сімейні психологи, які консультують такі сім'ї. Ну, і я скажу, я не знаю, просто я жінка військовослужбовця так само.
Угу.
Мені органічно і зрозуміло, що відбувається.
Тоді все зрозуміло.
Я точно не про, ну, якщо не про війну, а просто про величезний оцей, от там, не пам'ятаю, 24-річний досвід жити, бути, включатись, виключатись, випадати і знов включати.
Угу.
Ну, <laughs> як все в нашому житті.
Наталя Миколаївна, тепер таке питання, дивіться. У нас люди ну, в принципі, дорослі, так? Дуже багато хто з них вже давно навчався, <laughs> так би мовити, попереду вступ, ну, хвилювання, все це. А як вони будуть навчатися з молодими студентами, дівчатами, хлопчиками, які прийшли? Чи не будуть комплексувати?
Як всі.
Або, наприклад, у них будуть переваги якісь? В тому, що у них вже є якийсь досвід життєвий. Все ж таки психолог повинен мати якийсь досвід.
Ну да. І у них, знаєте, головна мотивація, головна перевага у них – мотивація перездобути.
Угу. Ну, не, як це?
Прям перездобути освіту, тому що жодного психолога тут немає, є один, прям, але немає диплому про вищу освіту.
Угу.
От. А так вся група буде змушена перекваліфіковуватись. І от їх вмотивованість це робити – це велика перевага. Тому що студент, який дійшов до четвертого курсу, от, а тут в нашому випадку з одного боку складніша історія, тому що треба так трансформуватись в професійному плані, здобути за 2 роки, це ж дуже маленький срок, да?
Угу.
Але оцей мотив, сильний такий могутній мотив, бути дотичним до переробки оцього воєнного матеріалу в свідомостях побратимів, в свідомостях людей, за яких ти, в життя яких ти хочеш бути включеним, тому що воно просто в твоїй свідомості, воно від нього нікуди не дінешся.
Угу. До процесу, да. Угу. Угу.
От. Це дуже велика перевага.
Тобто ви в них вірите дуже сильно.
А студенти, да, а студенти факультету, а це для них теж великий, великий бонус, я думаю.
Угу.
Вони будуть поряд орієнтуватись об таких студентів, вони будуть самі підвищувати свою вмотивованість.
Тим більше у нас війна, і я так розумію, я думаю, що молоді студенти розуміють прекрасно, з чим їм доведеться.
А вони дуже включені. Ви знаєте що, другий курс, я куратор
Угу.
групи на другому курсі. Що вони? Кажу, як ви, що ви? Ми вибрали на наступний рік курси по вибору, спеціалізовані.
Угу.
Орієнтовані спеціально. Я кажу, що ти вибрав там щось, якісь курси такі специфічні.
Угу.
А він говорить, а я збираюсь працювати з військовими.
Угу.
Я маю працювати з тими феноменами, які ось
Угу.
я їх передбачаю. І, тобто вони вже зорієнтовані. Це другий курс.
Угу.
І я прям так полюбувалась і так <laughs> в задоволенні була від такого.
Я розумію, що, ну, може таке статися, не хотілося б, що, можливо, хтось не вступить, ну, не складе іспити, скажімо так. Ну, я вважаю, що сама наша ветеранська хата – це саме по собі вже дуже корисно для них. В чому ця користь? І я от вам за кадром <laughs> розповідала, що мені дуже подобається психологічна реабілітація, яка побудована саме як на підготовці до професії психолога. Що ви скажете?
Ну да, є
Як воно так працює дуже дивовижно.
рамка така політична, <laughs> да, що хто хоче, хто прагне прямо, да, хто вмотивований, будь ласка,
Угу. Угу. Угу.
рухаємось, ось є можливість рухатись. І тоді в цьому русі можна себе трансформувати. Ну от політична ідея така, <laughs> в лапках політична.
А що ви думаєте про важливість для взагалі українського суспільства подібного проєкту, як наш? І про поширення, масштабувати би його так
Знаєте, якби його ще масштабувати, ну для цього, мабуть, треба було б ще якось там проміжний якийсь етап, щоб спеціалістів трошки з ними поділитись ідеями, да, якимись практиками, і тоді ми будемо мати можливість, правда, ширше трошки в різних регіонах практикувати.
більше було. Угу.
Я чую, що і є, ну правда ж, є не тільки в медичному плані реабілітація, да, а і психологічна реабілітація теж вже практикується на Україні.
Угу.
Але все воно так, знаєте, комунікацію б, да, аби так ділитись.
Угу. Кожен якось так сам по собі.
Да, да. І цими ідеями теж буде чим ділитись. Нам би цікаво було, якби
Ну, моя
цей проєкт масштабувався.
мрія взагалі, щоб такий проєкт був на державному рівні, тому що він стосується, ну, він просто стосується нашого воєнного життя і людей, які і не були на війні, але тут знаходяться в Україні, вони також потребують і допомоги психологічної, я вже не кажу про ветеранів, це само собою.
Ну, а повертаючись, пам'ятаєте, ви запитали, а якщо не всі вступлять?
Якщо не всі вступлять, так.
От я прям не так зовсім зреагувала на це.
Вони дуже хвилюються. Угу.
Чому? Тому що це нормально. Нормально, коли і проєкт так швидко, да, так склались обставини, ваш фонд так включився, да, зініціював швиденько, але в таких швидких умовах змобілізуватись і бути готовим вступати, це така історія.
Угу.
Особливо для людей, які справляються зі своїми внутрішніми такими феноменами, які прям фонять, фонять і можуть зашумляти цю підготовку.
Угу. Угу.
Тому це нормально, якщо сьогодні я ще не готовий, об'єктивно, але у мене попереду ще рік, 2 роки, ну я не знаю.
Угу. Угу.
У мене є час для розбігу, для підготовки, для підсилення вмотивованості бути психологом. І чому ні? Через рік. Тобто можливості широкі, шляхи відкриті.
А щоб не втрачати цей рік, наприклад, може людина, яка не вступила, ну, піти поки що також психологічним шляхом, але там, ну, менш там, таким серйозним це можуть бути якісь курси.
Так. Ну, по-перше,
Поки що, щоб не втрачати оцей настрой, тому що за рік, так.
зв'язок з факультетом, однак, залишиться, правда?
Угу.
У нас же ветеранська хата, вона така міжорганізаційна, так?
Угу.
Вона і в університеті, і на факультеті водночас, і на базі фонду.
Угу.
От, потім планується все-таки продовження оцієї
Угу.
супервізорської роботи з тими, хто пройшов проєкт реабілітаційний.
Угу.
Да? От, і отже, ці зв'язки нікуди не діваються, ними просто потрібно бути включеним і підтримувати ці зв'язки.
Угу. Угу.
І
Це дуже позитивна нота, я вважаю, щоб всі наші учасники знали, що вони не будуть в будь-якому разі залишені.
Мені здається,
І ті, хто навіть не вступить, ми будемо підтримувати зв'язки, допомагати якось, можливо, ще в якихось справах, тому що наш фонд має можливості, ну, продовжувати і продовжувати займатися цією справою. Наталя Миколаївна,
це велика, велика можливість. Нею потрібно скористатися всім учасникам.
що вони і роблять, і правильно роблять, вони дуже всі активні, всі дуже великі молодці, я всіми дуже пишаюся особисто нашим керівникам.
Дякую за підтримку цих ініціатив.
<laughs> Наталя Миколаївна, я вам дякую, тому що ви робите величезну роботу. Я бачу, як ви працюєте, як ви сказали, як в шахті. Я ніколи б не подумала, що психолог бере на себе таке серйозне навантаження. Тому ще раз вам дуже величезне дякую. Я з вами не прощаюся, ми з вами продовжуємо. От. Ну, а вас будемо тримати в курсі, що з цього.